Станом на сьогоднішній день всього по нашому регіону, я маю на увазі по Вінницькій області, зареєстровано чотириста тридцять дев'ять лабораторно підтверджених випадків вірусного гепатиту А, серед яких вісімдесят п'ять дітей. Найбільша кількість захворілих зареєстрована саме в Вінницькій територіальній громаді, тобто триста тридцять три і плюс, ну це, це фактично було більше трьох четвертей від загальної кількості захворілих. На стацлікуванні на сьогоднішній день залишається вісім осіб, із них в тому числі троє дітей. Всього зареєстровано було сімдесят сімейних вогнищ, в яких було зафіксовано майже двісті осіб. На території спалаху під час цього було вакциновано додатково більше тисячі людей, з, з яких майже там сімдесят відсотків це медичні працівники. Крім того, відібрано, оскільки це, ну, вважається одним із головних шляхів, це водний шлях, хоча до, до цього є питання, я маю на увазі по відношенню до цього спалаху, і було відібрано більше чотирьох сотень проб води. Це те, що стосується такої короткої інформації. Наступне. Оскільки у нас фактично вже пішов двадцять перший тиждень спалаху, то я можу і констатувати, що фактично поступово, починаючи з другого-третього тижня, коли була найбільша кількість одночасно випадків, тобто, наприклад, на другому тижні була найбільша кількість, це сто двадцять три випадки було за другий тиждень цього спалаху. І поступово ця, цей графік змінювався в бік зменшення кількості випадків, і на сьогоднішній день ми фактично маємо поодинокі випадки цього спалаху. Тобто, наприклад, за попередній тиждень це було три, да, сьогодні там ще три, але я маю на увазі тижнево. Тобто ми можемо, напевне, говорити, да, щоб, але тільки щоб не наврочити, що скоріше за все спалах підходить до свого завершення як спалах, але це не означає, що не буде після цього поодиноких випадків. Вони були до цього і вони будуть, скоріше за все, після цього. Наступне, якщо ми будемо говорити про а, питому вагу, тобто про навантаження на кількість населення, то найбільше у нас, крім те, що ми з вами говорили, Вінницька е, територіальна громада – це вісімдесят п'ять на сто тисяч населення, то, звичайно, найбільше це у нас є Стрижавська громада, але там ми будемо говорити про один єдиний е, заклад соціального типу, в якому і відбулось інфікування підопічних цього закладу. Але на сьогоднішній день всі підопічні, всі сто відсотків вакциновані проти гепатиту А, ті, що не хворіли, і там проведено цілий ряд заходів, було тричі виїзди і особисто в тому числі зі мною. Так що я думаю, що і те вогнище, яке було, Яке якби могло би бути другою хвилею, але ні, воно припинено. І насправді, я думаю, якщо там ще будуть кілька поодиноких випадків, можливо, але вже захворювання групового ми не очікуємо там. Ще одна така інформація довідкова – це те, що останній, скажімо так, спалах вірусного гепатиту А на теренах Вінницької області, і так само, як фактично і в Україні, там трошки зміщено було в роках, це було п'ятнадцять-шістнадцять років тому назад, але той спалах був набагато більший, ніж це на сьогоднішній день. Наступне, що передувало цьому, цьому спалаху, я маю на увазі для нашого регіону. Не виключений варіант, що за завезення, да, безпосередньо збудника, воно відбулось скоріше за все. Знову ж таки, це все ймовірно. Це було Закарпатська область. Чому? Тому що в Закарпатті без спалаху, але триває підвищена захворюваність на вірусний гепатит А. І на сьогоднішній день там, якщо брати на населення, то випадків вже набагато більше, ніж по відношенню до населення в нашому регіоні. І там, до речі, фіксація на сьогоднішній день більше випадків так і залишається в порівнянні, наприклад, з нами. Так що, з одного боку, ми можемо говорити, що, напевне, завезення було звідтиля, але все одно залишається відкритими питаннями, чому тоді завезення не було в інші регіони. І все ж таки, що слугувало е, головним е, механізмом для розповсюдження. Тобто і на сьогоднішній день, і по кількості, і по навантаженню на населення, напевне, ми сьогодні приблизно однакові з Закарпатською області. Але маємо розуміти, що в них кількість випадків приблизно така сама, але населення десь в півтора рази менше, ніж на теренах нашого регіону. Що ще? Якщо порівнювати з Україною, то фактично отаких два регіони, а саме Вінницька область і Закарпаття, да, і виділяються оцим своїм спалахом. Але ми бачимо, що у нас все ж таки спалах в, йде на зменшення, причому доволі різке, і фактично воно перейде в ранг спорадичних захворювань. На Закарпатті поки що все ж таки залишається підвищення захворюваності. І що би я ще би хотів би додати до цього, головне це, напевне, ті рекомендації, які мали би бути, виконуватися нашим населенням. Хочемо, не хочемо, я хочу нагадати, що все ж таки вірусний гепатит А – це інфекція, яка може передаватися або через харчі, або через е, брудні руки і таке інше, то і хочу нагадати. Згадати, як ми колись мили руки, коли це був ковід дев'ятнадцять, і так само ретельно це і потрібно робити сьогодні, для того, щоб унебезпечити принаймні водний шлях передачі. Наступне, якщо ми хочемо харчуватися, вживати в їжу особливо фрукти і овочі, то дуже ретельно їх мити під проточною водою і після цього ще й бажано їх е, висушувати, наприклад, одноразовими рушниками або серветками.
Е, Бажано, да, це важко, напевно, здійснити, але тим не менш не купувати е, продукти харчування на стихійних ринках, але якщо вже таке трапилось, якщо вже раптом трапилось, то все одно е, дивись попередній пункт, ретельно мити овочі та фрукти. Не займатися самолікуванням, не дивлячись на те, що переважно більшості вірусний гепатит А як інфекційне захворювання перебігає з легким або середньоважким ступенем важкості, то тим не менш все одно ми маємо розуміти, що потрібен звертатися до сімейного лікаря за потреби госпіталізуватися в дитяче або в доросле інфекційне відділення. І тут же включається, чому звертатися потрібно, тому що включається ще додатково епідеміологічний компонент, а саме це потрібно тоді виходити в вогнище епідеміологам, помічникам, сімейним лікарям і обмежувати розповсюдження надалі. І оскільки ми з вами пам'ятаємо, що або не пам'ятаємо, тоді я е, говорю, що вірусний гепатит А у нас є е, керованим інфекційним захворюванням, то відповідно і вакцинація. Не дивлячись на те, що обов'язкової вакцинації проти вірусного гепатиту А на сьогоднішній день в Україні немає, але тим не менш доступність вакцини, особливо дитячої в нашому регіоні, на сьогоднішній день, ну, скажімо так, не обмежена.